Зимонька до нас прийшла, ну а з нею і свята. Рух і метушня на небі, вже відкрилися майстерні. Усі ангели в роботі, до розмови неохочі, бігають та щось складають, все довкола прикрашають, бо надходить час, година, що чекає вся родина, і з дарунками з небес святий Миколай прийде. Вибере він янголят, що на землю полетять, щоб дарунки роздавати добрим і чесним всім малятам. Ангелята всі старанно добрі справи роблять вправно, щоби їх святий обрав, в поміч із собою взяв.
Я давно вже мрію маю полетіти з Миколаєм у далекі світи подаруночки нести. Тільки я малий ще дуже, і Миколай не зможе із собою мене взяти. Та не буду я чекати. Добрі справи я зроблю, і ангелам допоможу. І тоді святий мене помічником собі візьме.
В янголятка добре серце, хоче користь всім принести. В цю хвилину йде він радо на фабрику шоколаду. Смачно пахне шоколадом. Тут цукерки й мармеладки, для малят всього багато, солодощі візьмуть радо.
На світі є країна смаколиків смачних, туди усіх запрошую, пригощаю всіх. Живуть у тій країні веселі малюки, ніколи не сумують. Добрі та прості смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
Що ти робиш? Подивись і побудни, подивись. Краще до руками йди, нам тут шкоди не роби.
Ой, які книжки красиві, швидко всі взялись до справи. Для маленьких діточок наробили книжечок.
В доме моем разных книг не счесть. Папа объехал все Магазины, как же смогу я столько прочесть, не одолеть мне и половины. У лукоморья дуб растет, к бабе Яге Кощей идет, а белка орешки все грызет. Сказку книжка с собой зовет.
Що це сніжки, перепутані старенькі. Малюнки догори магав, то піштуть, то між мами. А, це ти нам шкоду робиш, нам тобі ще не приходиш. Інші фарби пошукай, більше мам не заважай.
Ой, яка краса довкола, як тут іграшок багато! Для малесеньких маляток працювали всі завзято.
У моїй кімнаті мешканців багато, клоунів і ляльок, іграшок м'яких. Є нові яскраві, є ще мами з татом, але я люблю їх дуже сильно всіх. В моїй кімнаті іграшковий світ, і я у цьому світі королева. На все життя зарядить він добром. На все життя, на все життя, хоч зараз я маленька.
Подивіться всі сюди, хто це іграшку зробив? Гляньте, я ага, і і чого. Молона моя, не було така.
Я не хочу спати, книжечки читати, ліжко застеляти, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу хая. Не, не, не хочу хая. Я не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха. Не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха. Не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я.
Янголятко засмутилось, янголятко зажурилось, так хотіло помогти, а виходить навпаки, заховалося за хмарки і залилося слізьми.
Я нікому не потрібна, до роботи не спосібна. Думав, що допоможу, а виходить, шкоджу.
Миколай про всіх подбає, дуже добре серце має. Кожному дарунок буде, ні про кого не забуде. Миколай вже в цю однину сам святкує іменини. Дуже хоче янголятко Миколая привітати, самому зробить дарунок і йому подарувати.
Що ж зробити? Що гарніше? О, придумав! Найтепліше взимку буде Миколаю у взутті м'якенькім, знає. А щоб капці вийшли чудові, він покликав кольори веселкові.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Ніч чарівна вже надходить, повно в янголів роботи, подаруночки складають і святого виглядають. На столі, де всі дарунки, бачать янголи пакунок. Для святого Миколая напис довгий прочитали.
Дуже дивний цей пакунок Миколая подарунок. Що цікаво там лежить, побачить чи картить. А давайте серденьку у коробку занемо. Потім все швидко складемо і на місце покладемо.
Дуже янголам цікаво, що всередині лежало, тож не втерпіли, відкрили й на дарунок подивились. Для святого Миколая капці чарівні лежали, та такі м'які, чудові, ще й барвисто веселкові.
Ішов Миколай, лужком бережком, святий Миколай, чарівним мішком, від хати до хати діток привітати. Ішов Миколай, чарівним мішком, Від хати до хати, діток привітати, щоб Миколай чарівним мішком.
Черевички, які нові, м'які, теплі та чудові, ти, напевно, сам пошив?
Так, чекати я зробив. Вітаю щиро вашу родину, сьогодні вас я
Твій маленький подарунок, немов небо поцілунок. Ти ж велику любов маєш, всіх любиш, поважаєш, тож за добре серце твоє я візьму тебе з собою, щоб дарунки на землі чемним дітям роздавати і дорослим, і малим добрими справами помагати. Час мені іти у путь. Діти на землі ще ждуть, а ви будьте здоровенькі, будьте чемні, послушенькі, поскоріше виростайте, молитвенники читайте, а тепер у дальню путь заспівайте що-небудь.
Всі маленькі діточки свято це чекають і швиденько під подушки зранку заглядають. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в цей святковий час. Чемним діточкам приніс солодкі даруночки, а кому подарував дуже гарні різочки. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в цей святковий час.